Доброго вечора! Це перше з трьох відео, в якому ми створимо та налаштуємо базовий сервер DAYZ для себе та друзів. В другому відео ми розглянемо, як встановити моди та адмінпанель, а в третьому налаштуємо наш сервер для командних пвп баталій з кастомними сетами та місцями спавну. Перше, що нам потрібно для створення серверу, це встановити DAYZ server з нашого Steam аккаунту. Переходимо в Steam, вводимо в пошуку DAYZ server в бібліотеці та встановлюємо його. Переходимо до локальних файлів, копіюємо все, створюємо окрему папку для нашого серверу, вставляємо наші файли. Тепер нам потрібно створити bat файл запуску нашого серверу. Створюємо текстовий документ, старт, розширення bat. Редагуємо його. Вставляємо текст з прикріпленого коментаря. Тепер нам потрібно відредагувати деякі пункти. Перше, ми можемо придумати ім'я для нашого серверу. Друге, потрібно вставити сам шлях до нашого серверу. Копіюємо шлях, вставляємо. Третє, в папці з сервером створюємо папочку Profiles. Копіюємо шлях до папочки Profiles та вставляємо її в наш bat файл. Ось сюди. Зберігаємо. Встановку модів та налаштування будемо розглядати в наступному відео. Далі відкриваємо сервер dayz крапка кфг. Редактуємо знову наше ім'я. Можемо ввести пароль для входу на сервер, ввести адмін пароль, включити або вимкнути whitelist. Я не бачу смислу цього робити для сервер, для нашого серверу та серверу друзів. Відредагувати максимальну кількість гравців. Можемо увімкнути або вимкнути вид от третьої персони. Я вимкну. Можемо вимкнути приціл, я також вимкну. Та включити більш темні ночі. Також ми можемо налаштувати час на сервері, не бачу сенсу цього робити. Прискорення часу е- саме серверне. Також ми можемо налаштувати прискорення нічного часу. Тобто зараз час на сервері йде в дванадцять разів швидше, ніж реальний час. Час ночі одиниця стоїть, тобто він і ніч така сама, як і день. Якщо ми поставимо два, ніч буде в два рази швидше, ніж день на сервері. Server Time Persistent. Коли ми поставимо одиницю, коли ми закриємо сервер і знову його запустимо, час на сервері збережеться. Зберігаємо файл, закриваємо. Запускаємо наш сервер. Що робить цей bat файл?
Він зараз завершив процес DAYZ сервера, якщо він його знайшов. Він почекав десять секунд та запустив наш сервер. Ось він запущений. Через е, декілька годин, я не пам'ятаю, скільки в мене налаштовано, він знову закриє сервер та перезапустить його. Якщо вам не потрібен автоперезапуск, ми можемо закрити просто е, цю консоль і заходити на наш сервер. Відкриваємо DayZ Launcher, сервера, LAN і підключаємось до нашого серверу, увівши пароль один два три. Все, ми успішно підключились до нашого серверу. Зараз сервер виглядає як звичайний ванільний сервер DAYZ. В наступному відео ми переналаштуємо цей сервер, встановимо декілька модів, наприклад, на міні-карту, на адмінпанель. Я покажу, як вписати себе в адміністратори серверу, розглянемо спавн луту, налаштування кількості луту, розглянемо хелікраші та е, кількість живності на серверу, тобто ведміді, там, вовки і так далі.